Фондові індекси – відображення світової економічної ситуації. Тому останнім часом найпопулярніші з них демонструють негативну динаміку. Зокрема, з початку березня цього року S and P п'ятсот та Nasdaq показують негативний тренд. Що відбуватиметься з індексами і як на цих падіннях заробити інвесторам, ми запитаємо у аналітика Міжнародної академії біржової торгівлі, що є партнером Forex Club в Україні. Вітаю! Для початку розкажіть нам про ситуацію з фондовими індексами загалом. Чи справді більшість з них демонструє негативну динаміку?
Найскладніша ситуація спостерігалася на фондовому ринку в дві тисячі двадцять другому році через геополітику на тлі світової енергетичної кризи. В результаті фондові індекси провідних країн за підсумками року втратили в середньому десять-двадцять відсотків. На початку дві тисячі двадцять третього року ситуація дещо покращилась, насамперед через те, що інвестори адаптувались до ситуації, яка відбувається на фінансовому ринку. Проте загалом кризові явища у світовій економіці зберігаються, що не може не позначитись на біржових індикаторах.
Це пов'язано зі світовою економічною кризою чи є ще якісь причини?
Основною причиною, звісно, залишається саме складна ситуація у світовій економіці. На початку цього року економісти Світового банку та Міжнародного валютного фонду прогнозували, що економіки провідних країн світу увійдуть у стадію рецесії. Порушення ланцюжків поставок, невизначена ситуація на енергетичному ринку, проблеми з постачанням продовольства – це негативні чинники для фондового ринку. Крім того, учасники ринку вже почали відчувати негативні наслідки від збільшення відсоткових ставок міжнародних фінансових регуляторів. Наслідком цього стало банкрутство міжнародних фінансових структур, таких як Silicon Valley Bank.
Які фондові індекси втратили в ціні найбільше? Чому?
За підсумками дві тисячі двадцять другого року це були європейські індекси кек, футсі сто, дакс, оскільки європейська економіка зазнала серйозніших втрат, ніж американська. Досить істотно й присіли азіатські біржові індикатори, що було пов'язано з новим е, спалахом коронавірусної інфекції е, в Китаї та політикою нульового ковіду. Американські ж індекси почали відновлюватись наприкінці минулого року, зокрема й на тлі е, зниження інфляції в США з рекордного рівня в дев'ять цілих одна десята відсотка, який був досягнутий влітку дві тисячі двадцять другого року.
Можливо, є індекси, вартість яких зараз навпаки зростає. Якщо так, то з чим це пов'язано і на які з них ви порадите інвесторам зараз звернути увагу?
Зараз почали активно відновлюватися азіатські індекси, що пов'язано зі скасуванням жорстких обмежувальних заходів щодо коронавірусу в Китаї. Китайська влада ставить перед собою мету якнайшвидше відновити економічний стан.
Чи варто зараз взагалі інвестувати у індекси? Можливо, звернути увагу на інші активи?
Крім індексів, на ринку, звісно ж, є інші цікаві активи. Це і валютні пари, і метали, наприклад, мідь, які зараз популярні завдяки зростанню попиту з боку китайських виробників, і сільгоспактиви.
Як правильно вибрати фондові індекси для інвестицій? На що потрібно звернути увагу насамперед?
Якщо обирати фондовий індекс тієї чи іншої країни, потрібно звернути увагу на її економічні показники В В П, інфляція, ділова активність, ринок праці і подальші перспективи розвитку. Так, наприклад, китайська економіка зараз знову активно розвивається після того, як влада країни скасувала суворі обмеження проти поширення коронавірусу. А ось європейська економіка залишається під жорстким тиском через війну в Україні.
Що потрібно зробити для інвестицій у фондові індекси?
Інвестувати у фондові індекси нескладно, це доступно практично кожному. Але потрібно правильно вибрати надійну торгівельну платформу, в якій є необхідні інструменти. Однією з таких платформ є Libertex від компанії Forex Club. У Libertex доступно понад трьохсот різних активів, включно з фондовими індексами та іншими активами. Потім необхідно визначити з тим індексом, в який ви плануєте інвестувати, ввести суму угоду і вибрати напрямок. Після цього вам залишається лише натиснути «Купити», щоб інвестувати в зростання, або «Продати», щоб вкласти зниження. Усі ці операції можна провести буквально в одному вікні, як з комп'ютера, так і з мобільного телефону на iOS або Android. Розібратися з тим, як правильно здійснювати операції, допоможуть експерти Міжнародної академії біржової торгівлі, партнери Forex Club в Україні.
Тож, попри негативну динаміку, фондові індекси і досі залишаються привабливим активом для інвестицій. Зокрема, нині вони стали доступнішими, а у майбутньому зможуть принести вкладнику непогані доходи, стверджують аналітики. Не зволікайте! З вами були «Інвестиційні ідеї». Побачимось!